Політичний рік почався із загадки, чому поїздка президента України до Оману була настільки засекреченою, якщо у нього там були заплановані офіційні робочі зустрічі. Чи, можливо, оманських політиків до Зеленського привели постфактум, похапцем вигадуючи версію з відрядженням, після того, як спливли його фотографії у шортах та футболці в курортному п'ятизірковому готелі, хоча про відпустку президента напередодні також не повідомлялось. Обговорювалась навіть версія, що Володимир Зеленський літав в Оман, щоб таємно зустрітись там із представником президента Росії Путіна. Але ця версія не знаходила підтверджень. Ми ж звернули увагу на рейс, яким Володимир Зеленський терміново повертався з Оману до Києва. А саме на те, що цей чартерний літак у Оман прилетів із Москви. І виявили, що справді цим рейсом прибув представник владної верхівки Російської Федерації. Хто саме, розповість Михайло Ткач.
восьме січня дві тисячі двадцятого року. З аеропорту міста Маскат, Оман, вилітає чартерний літак. За інформацією з наших джерел, на борту перебуває президент України Володимир Зеленський. О восьмій дев'ятнадцять ранку того ж дня прес-служба президента повідомила.
Президент України Володимир Зеленський через катастрофу літака МАУ у Тегерані терміново перервав поїздку до Оману і повертається до Києва.
Через п'ятнадцять годин після повідомлення прес-служби ми приїжджаємо до Офіса президента. Це символ президентської влади в Україні – президентський штандарт. У дні, коли президент знаходиться поза межами країни, його приспускають. У дні, коли президент знаходиться в країні, його тримають піднятим ось у такому вигляді. Друга сорок. Літак з Оману здійснює посадку в аеропорту Київ. Його зустрічає чорний мікроавтобус «Мерседес». Пасажири сідають в машину І вона їде в інший від терміналів бік. Ми рушаємо до бокових виїздів з аеропорту і зустрічаємо цей мікроавтобус. А це означає, що президент не проходив через пасажирські термінали і залишив летовище не на загальних умовах, хоча і літав на відпочинок. Ми рушаємо за мікроавтобусом. Позаду помічаємо авто охорони. Мікроавтобус намагається відрізати нас від авто з президентом. Але ми продовжуємо супровід. Авто заїжджає на вулицю Інститутську, повертає на Банкову і через бокові ворота потрапляє на територію Офіса президента. А вже за кілька хвилин Зеленський розпочинає нараду стосовно падіння українського Боїнгу в Ірані. Виходить, президент прилетів до Києва через майже дев'ятнадцять годин після оголошення його прес-служби про те, що він терміново повертається до Києва. А президентський штандарт було піднято в той час, коли його ще не було в країні, чи то через помилку, чи то через спробу дезінформувати. Ми вирішили дослідити, що або хто затримав Володимира Зеленського у Омані. Відповідно до даних сайту Офісу президента, в Омані у Зеленського було лише дві офіційні зустрічі з виконавчим президентом Державного генерального резервного фонду Оману та міністром, відповідальним за закордонні справи Султанату Оман. На одній із зустрічей бачимо на фото помічника президента, а нині керівника його офісу Андрія Єрмака. Єрмак відповідає в президентській команді за міжнародний напрямок, головно за російський.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, чи є ваше призначення наслідком січневої поїздки в Оман і з ким не публічно ви з президентом там зустрічалися?
Ні, ми зустрічались публічно тільки з тими, кого ви могли бачити на офіційних джерелах Офісу президента.
А чи були публічні зустрічі з росіянами, з російською стороною?
Ні, ні.
За інформацією з публічних онлайн-сервісів відстежування повітряних суден, літак, яким президент Зеленський повернувся з Оману до Києва, в Оман прилетів з Москви. За інформацією нашого джерела, восьмого січня о першій годині ночі на борту цього літака до Оману з Москви прилетів російський державний діяч Микола Патрушев. Щоб впевнитись у правдивості цієї інформації, ми перевірили її за допомогою іншого непов'язаного джерела у базі даних про перетин кордону Російської Федерації і отримали друге підтвердження. Патрушев був директором Ф С Б Росії з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі восьмого року, а з дві тисячі восьмого року він секретар Ради безпеки Російської Федерації.
Как силовик, он, конечно, второй человек после Владимира Путина, а силовики, понятно, что в России играют ключевую роль. Так что вот в этой области он будет оставаться главным, скорее всего, пока вообще Путин у власти. Патрушев человек, который никогда не уходил из самого узкого круга. И когда он уходил с должности там, главы эф эс бэ, там были вопросы о том, что это все-таки отставка, и, какая, и, и, и Совет Безопасности будет для него какой-то синекурой и почетной пенсией э, или нет. Но сейчас понятно, что а, это, конечно, не, не, не почетная отставка, он по-прежнему один из самых влиятельных игроков.
Моніторинг російських новин за восьме січня показав, що цього дня Патрушев був відсутній у публічному просторі.
Взгляды э, Патрушева и Путина просто очень близки на Украину. Мы помним старое заявление Путина, где он говорил о том, что никакой на самом деле Украины как самостоятельного государства не существует, что это искусственное образование и так далее, и так далее. И э, понятно, что этот же взгляд э, явно разделяет и Патрушев, вообще все это ястребиное крыло в Кремле.
Виходить, що російський державний діяч Патрушев прилетів з Москви в Оман цим літаком вночі восьмого січня, а вже ввечері цього ж дня бортом скористався президент Зеленський для повернення в Київ. Ми телефонували прес-службі Патрушева, щоб запитати, для чого секретар Ради безпеки Російської Федерації прилітав в Оман, де саме в цей час перебував президент України. Чи була у них зустріч? Сейчас делаем материалы и хотели бы спросить у Николая Платоновича Патрушева о его встречах с представителями украинской власти, в частности, о его визите в Оман.
Давайте я вам телефон дам пресс-секретаря, вы с ним свяжетесь.
Це ж питання ми хотіли поставити і Володимиру Зеленському, намагаючись організувати запис коментаря через його речницю Юлію Мендель. Утім, на момент ефіру у президента України не знайшли на це часу, надіслали лише письмову відповідь.
Повідомляємо, що президент України Володимир Зеленський не знайомий, ніколи не спілкувався телефоном, не зустрічався і, відповідно, не обговорював жодних питань з головою Ради безпеки Російської Федерації Миколою Патрушевим. У випадку подальшого дезінформування населення і недостатньої перевірки інформації редакцією програми, Офіс президента буде змушений звернутися до суду для встановлення істини та спростування неправдивих фактів.
За два тижні до того, за інформацією з наших джерел, секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев приймав гостей. двадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року мер Харкова Геннадій Кернес разом з Робертом Тедеєвим на одному авто перетинають український кордон і прямують до Москви, начебто з метою лікування зубів. Таку версію Кернес озвучує у харківських політичних колах як причину своєї відсутності на робочому місці. Роберт Тедеєв – двоюрідний брат колишнього народного депутата від партії регіонів Ельбруса Тедеєва. Новопризначений керівник Офісу президента Андрій Єрмак протягом трьох скликань поспіль був помічником саме у народного депутата Ельбруса Тедеєва. І от тепер, коли Андрій Єрмак на рівні президента України курує перемовини з Російською Федерацією, мер Харкова Кернес їде до Москви лікувати зуби разом саме з двоюрідним братом колишнього депутата, у якого Єрмак багато років працював помічником. Які позиції займає родина Тедеєвих в Росії? Вони впливові та заможні вихідці з Південної Осетії, невизнаної держави на території Грузії, контрольованої з Росії. Зараз, розповідають журналісти, їхній вплив зменшився, утім, вони й досі мають авторитет. Один з найвідоміших членів родини – Дзамболат Тедеєв, навіть балотувався в президенти самопроголошеної республіки. Нині він – гордість російського спорту, головний тренер збірної Р Ф з вільної боротьби.
Конечно, это человек федерального масштаба, если говорить про Россию, да, просто потому что он э, э, достиг всех своих успехов в той сфере, которая э, в России имеет э, определенную степень значимости. Для Кремля в последнее время на фоне чудовищных э, поражений, дисквалификаций борьба остается одним из таких вот немногих островков удач э, в мире спорта.
Ми спробували отримати коментарі Геннадія Кернеса та Роберта Тедеєва. Роберт Тедеєв відповів наступне.
Скажите, пожалуйста, вы в декабре, двадцатого декабря прошлого года вместе с Геннадием Кернесом посещали Москву.
И что?
М, э, Скажите, пожалуйста, вы там встречались с Николаем Патрушевым?
Вы что, с ума сошли, что ли? Каким Патрушевым? Он ездил зубы свои лечить.
Мгм. А вы ездили с ним по какой причине?
А что, я не могу с другом поехать или что?
Мгм.
Это что, преступление или что?
Нет, нет, просто на- мне интересно, вы по делу ездили к кому-то другому, сопровождали Геннадия Кернеса или...
Я зубы поехал лечить, я все время куда-то лечу и езжу, из-за этого что?
Мгм.
Если я куда-то с другом лечу, поехали, жили в гостинице, вы можете проверить, где жили, что жили, что, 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 что вы из этого делаете какое-то этого, и кто вам дал мой телефон вообще?
Мгм. Ну, мы журналисты, мы нашли ваш телефон. Скажите, пожалуйста, то есть и вы, и Геннадий Адольфович Кернес, э, вы ехали в Москву лечить зубы? Никаких встреч с официальными лицами?
Он, он зубы э, лечит там уже несколько лет. Это если вы журналист, вы это знаете.
Мгм. И вы тоже поехали лечить?
Все, давай, ну этот, ну иди, тебе нечем заниматься. Я не лечил, и просто поехал.
Мгм. Понял. Скажите, пожалуйста, а вы зна- знакомы с Андреем Ермаком?
Я, я вообще... Я?
Да.
Нет.
Мгм.
Может, его видел, он у брата помощником работал. Может, видел его, но я не знаю, видел, не видел.
Мгм.
Есть у тебя еще вопрос?
Да, а вы или брат помогаете Андрею Ермаку э, налаживать связи в Российской Федерации, коммуникации?
Вообще, вы, у вас психически, вам надо не журналистом работать, а идите где-то психо... Ну как, как ты думаешь, Ермаку кто-то может помочь с кем-то наладить? Он сам, если захочет, не наладить с кем-то связь?
Харківський міський голова відповів наступне. Геннадій Адольфович, ми робимо матеріал і хотіли вас запитати стосовно вашого візиту до Москви з двадцятого по двадцять третє грудня. Яка була причина?
Це мої приватні справи.
Скажіть, будь ласка, а чому з вами їздив Роберт Тедеєв, брат Ельбруса Тедеєва?
Я з ним товаришую і нічого не бачу.
Скажіть, будь ласка, а чи зустрічалися ви у Москві з Миколою Патрушевим, секретарем Ради безпеки Російської Федерації?
Ні.
А ви знайомі з цією людиною?
Ні.
І ніколи не зустрічалися?
Ні.
А з кимось з офіційних осіб, представників російської влади, ви зустрічалися у Москві в цей візит?
Ні з ким.
Угу. А з Андрієм Єрмаком ви знайомі?
Ні. У вас такі питання, які стосуються, е, стосуються, да, е, окремих е, Таких даних, які я не розумію, навіщо це вам потрібно.
Що ви маєте на увазі? Ми перевіряємо інформацію, ми журналісти.
Я маю на увазі те, те, що ви бачите, бачите е, повсюду, повсюду ви бачите, хтось з ким-то знайомий, хтось з ким-то не, не може товаришувати і так далі. Тому я вам хочу побажати здоров'я, хороших стосунків з людьми, а також, щоб вас більш не турбували мої справи. До побачення.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак надіслав таку відповідь.
Ельбрус мій товариш, олімпійський чемпіон. Коли Ельбрус став депутатом, він попросив мене допомогти з юридичними питаннями. Це завжди було пов'язано зі змаганнями, спортсменами, підготовкою до Олімпіади. Я працював на громадських засадах і не отримав за це зарплатню. Я не знаю Роберта і Джамболата Тедеєвих і не знаю, ким вони приходяться Ельбрусу. Також в мене немає жодної інформації про те, з ким зустрічався або не зустрічався пан Кернес. І я не розумію, як це може бути пов'язано зі мною. Що стосується інших ваших запитань, то я підтверджую і підтримую направлену вам позицію Офісу президента.
За інформацією з наших джерел, Кернес та Роберт Тедеєв у Москві зустрічались саме з секретарем Ради безпеки Р Ф Миколою Патрушевим, який за два тижні після цього полетить саме до Оману, де саме в той час відпочиває президент Зеленський. І летить державний діяч такого рівня не державним літаком, а чартером, який складно прив'язати до конкретних осіб. І саме цей чартер далі опиняється у розпорядженні президента Зеленського для термінового повернення в Київ, яке чомусь затрималось майже на добу. І в цей час президент України і секретар Ради безпеки Російської Федерації мали змогу про щось домовлятись, домовлятись за спиною в українського суспільства.
Що хоче Росія, нам усім зрозуміло. Росія говорить про відновлення Радянського Союзу вже в сучасному капіталізованому, менш комуністичному світі. Тобто йдеться про збільшення територій чи повернення територій. Без України вони не зможуть до цього прийти, тому що це була друга найбільша країна Радянського Союзу.